9 листопада 2022 року, у День української писемності та мови, відбулася трансляція 22-го всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який, за словами організаторів, стане актом єднання. Щороку тисячі українців сідають одночасно у різних куточках України та світу, щоб перевірити свою грамотність. Авторкою тексту є українська письменниця та режисер Ірина Цілик, а читала його народна артистка України Ада Роговцева. Тож педагогічний та учнівський колектив Хоровецького ліцею долучився до написання радіодиктанту, тому що кожен знає, що грамотна українська писемність та мова відіграє важливу роль у житті кожного українця, патріота своєї держави. Мова – наша зброя, і воювати на мовному фронті так само важливо, як і на полі бою.
Мова наша – це історія народу, в ній відбито все його буття, перемоги, звичаї та побут з давнини до нашого життя. Довго ти пригнічувалась, мово, важким і тернистим був твій шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах. Мово моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна та близька. Хай же дух незгасний український у житті нас завжди зігріва. Процвітай же, мово калинова, і тобі не в'янути в віках. Найрідніша українська мова, мого серця найдорожчий скарб.